Приєднуйтесь до акції безпартійних. Як українці. Я вітаю Марцинківа молодшого. Радий, що Марцинків старший гідно передав. Отже, хлопці, щоб не зірвати вічну акцію, вас втягнули в провокацію. Ми домовилися, акція позапартійна. Це тільки приїжджі із Києва думають, що свобода опозиції. Вони не знають, що свобода на Західній Україні – це є справжня партія влади, яка має більшість у всіх місцевих.
Дійсно, сьогодні проблема по цілій державі щодо ремонту доріг. Тому ми запрошуємо зараз на сесію брати участь активно в цьому питанні, які внесли депутати на розгляд сесії.
На ремонт вулиці Шевченка, а ті гроші ви не використали завдяки нашій трипальцевій владі і вернули бюджет.
Вибач, Руслан, але тут ти не правий. Перш за все, нагадаю тобі, що це є мерський проект. Він заявляв, що це його проект. Раз. Друге, виконавчий комітет проводив тендер. Два. Третє, підрядник не освоїв кошти. Ми це питання задавали також меру і владі.
Скажіть, будь ласка, новий асфальтний завод новий.
Чому?
Фірма «Арва» однодневка. Фірма «Арва» однодневка, яка відмивала кошти минулого року, 12 мільйонів відмила на капітальний так званий ремонт перехресть. Скажіть, що мерський проект? Поясни мені, звідки бітум возять? Ну це що, мерський проект? Ну це свобода партії влади, свободу не спинити.
Руслан,
Я з вами погоджуюсь, хлопці, але ви розумієте, у вас є негатив зараз певний.
які свободи? Хто там є для свободи?
Ти ще зараз більше цей негатив підігріваєш. Розумієте, оцієї своєї непоступливості, те, що ти зневажаєш тих людей, які реально водії, таксисти, які реально гроблять. Ну скажи, ти, будь ласка, ти маєш там машину? Не маєш, ти маєш автомобіль?
Друге, дякую, що ви зібралися. Зараз буде починатися сесія міської ради. Ми знаємо про те, що громадськість незадоволена.